Ми беремо нашу фантазію з якихось інших джерел. Іноді, можливо, один з членів сім'ї був доволі токсичним, але приходив хтось в гості, і ми прям зачепилися увагою або взяли якогось персонажа. Ну, це могла б бути послідовна увага в сценарії певному, або просто, ну, не знаю, суперкласний друг, який прям показав приклад себе або своєї родини.
Мгм.
Ми беремо моделі інших життів. І це наш шанс. Ну, тому що насправді так, іноді, як там жартують, що там поведінка батька мої там 4 рочки, плакат з дитячого садочку, і вони повпливали на все життя. Але насправді ні, є ще інші моделі, і ми насправді шейк всього. Це те, що нас і рятує, іноді травмує, але насправді часто рятує, бо інакше ми б ніколи не вийшли з цього замкнутого кола.